Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми граємо в гру, яка називається Симулятор підтягувань. У нас є тут ось такі ось різні, ну, це боти, це не гравці, скажімо так, але, ну, можна сказати, боси, так, боси підтягувань, з якими ми будемо сперечатися, можна сказати, і будемо виясняти, хто із нас сильніший, хто із нас краще підтягується. Але зараз я вам можу сказати чесно, що навіть оцей ось нубік, він сильніший за мене, тому що в мене лише дві сили, але зараз ми з вами це все будемо покращувати. Просто подивіться, у мене з кожним кліком вони дуже швидко збільшуються, і зараз ми трішечки розкачаємося. Я так розумію, тут далі можна буде так само, як завжди, як у всіх симуляторах, як ми з вами звикли, можна буде потихеньку купляти нових петів і за їх допомогою збільшувати свою силу. І в мене вже 220, і ось тепер я, скоріше за все, можу. Так, як це робити? Давайте розбираємося. Потрібно просто клікати, так? Так, потрібно просто клікати. Окей, <laughs> тоді ми просто клікаємо, о, і все. І одну перемогу ми здобуваємо. Нам дають один ось такий ось кубок, але мені скільки їх там потрібно для пета? Давайте глянемо. Мені їх потрібно 10. Угу. Давайте спершу подивимося, що у нас тут іще є, окрім цих петів. Що це у нас таке? Так. Опана. Так, мені потрібно зараз заробити, подивіться, тут у нас є ось такі штучки, гантельки, нам потрібно зараз заробити 300 з чимось, і я зможу взяти нову гантельку. Давайте просто зараз швидесенько це все діло наклікаємо, і скільки там, 312, так, все, у мене є нова гантелька, і скільки я зараз 3,5 зараз я отримав. Ось таким чином я зрозумів, так, як ми будемо розкачуватися. Це у нас що таке? Це у нас, я так розумію, колекція петів, які нам можуть випасти. Окей, це у нас що? Ага, це у нас шлях до іншого світу. Ну, нам туди зараз не потрібно. Ми будемо що робити? Ми будемо... А давайте зараз просто ще трішечки поклікаємо і дійдемо до... Нам потрібно 1200 сили, аби сперечатися, аби змагатися з цим наступним ботом, цим наступним босом. Давайте їх будемо не ботами, а босами називати, так? Зараз я дуже швидесенько це все діло наклікаю, я думаю, мені вистачить. У мене вже 1-1, 1-2, але зараз ще трішечки, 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 аби було 1300 і була впевненість, що ми це все діло зараз переможемо. Так в нього всього 1000, це 1200 рекомендовано, аби було легко. Все, я зрозумів, як це працює. Окей. Давайте ще одну ми зараз перемагаємо і все. І ми йдемо відкривати мого першого пета. Подивимося, подивимося, подивимося. Хоча, давайте перед цим у нас є якийсь О, прикольно, прикольно, прикольно. Це ми все позабираємо, я не проти. І ми відкриваємо першого пета. Давай, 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 дай мені щось круте. Окей, нам дали кота. <laughs> Добре, дякую, дякую, дякую. Як мені його отримати? Окей, все. Давайте, скільки мені зараз дають? Мені дають по... Я не встигаю побачити. Воно дуже швидко пропадає, я не бачу просто. Так, так. І плюс 4,9, все, я помітив все. 4,9 зараз нам дають. Окей, і у нас є ще якийсь спін. Опа, крутимо, крутимо. Плюс 250 нам дали, окей, а іншого спіну у нас немає. І, до речі, у мене ось тут написано, що мені дають плюс 4,9. Чесно, я не знаю, на що я так намагався це все побачити. Окей, наступна гантелька нам дається за 1200. Окей, і далі буде за 3 з чимось. 3 з чимось ми зараз, думаю, досить швидко зможемо набрати. І скільки там потрібно, аби професора перемогти? Нам потрібно 15 тисяч назбирати. Ну, якщо чесно, зараз ось нам дають по 8, 8,4, і це, здається, буде не дуже важко. У мене є таке відчуття. Давайте ще одну беремо, скільки тепер по 12,6 зараз нам дають. Так, ну зараз, мені здається, ми зможемо 15 накопити досить швидко. Мені чомусь так. Все ж таки, хоча 15 тисяч, в мене зараз 4, ну, добре, <laughs> не прям дуже швидко, але і не дуже довго. Добре, зараз просто зачекаємо і все. А що це таке мені, до речі, цікаво? <laughs> Нічого цікавого. І що у нас є ще? Тут більше, здається, нічого немає, і нам все, що залишилося, це просто зараз клікати. О, до речі, це що таке? <laughs> Що це таке? Це якісь павуки, люди, добре. Не будемо на них підходити, можливо, вони кусаються. Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. І у мене зараз буде якийсь ще подарунок. Опа, давайте лише натиснемо зараз. Де тут був? Я десь бачив, що тут можна було автоматично... О, ось цю, все, от сюди натиснемо. Все. І тепер... О, нам пета дали. Оце прикольно, це мені прям подобається. Окей, це... І скільки мені зараз? 30 за клік дають. Ось оце я вже розумію. Ось тепер ми говоримо серйозно. І тепер буде вже, ну, зовсім не важко назбирати 15 тисяч. Зараз просто подивіться, як вони швидко-швидко у мене додаються. Потім ми його завалимо. Цікаво, тут десь написано, скільки... Ні, ніде не написано, скільки мені дадуть кубків за перемогу над ним. Мені ось це прям дуже цікаво. Я просто дуже хочу вже відкрити наступного пета за 125. Я думаю, там буде щось круте, тому що, ну, подивіться просто на них. Ось якщо мені за 2% ось такий ось випаде гідрапет якийсь, от скільки він мені дасть, мені просто цікаво, там буде x100, оце буде прикольно. До речі, я забув взяти нову гантельку. Все, я взяв нову гантельку, і тепер нам будуть плюс 45 зараз, а не плюс 30. І все, пішли, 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 пішли. Я вже можу перемогти. Заходимо сюди і поїхали. А, так у нього всього 12 тисяч, ну так це плюс 20. Непогано.
Непогано, непогано. Ми зараз за його допомогою зможемо назбирати на нового пета. Я в цьому прям впевнений, тому давайте. Давайте, давайте, давайте. Просто плюс 20, це в мене вже 40, так? Зараз буде 60, і мені залишиться ще декілька разів потім його перемогти. Хоча в мене ще свої кубки були, скільки? А, 67 ось, добре, добре, я зрозумів, потрібно ще 110. Це скільки разів мені? Разів 6 його потрібно перемогти. Плюс-мінус, не знаю. Так, давай, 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 зараз. Ну, до речі, у мене все ще йде тренування, тому з кожним разом він починає здаватися все швидше і швидше. Просто подивіться, хобана, все за секунду, за секунду просто його здолали все. 127, потрібно ще два рази його перемогти, і все буде. Давайте, один, іди, іди сюди, один, і все, буквально три кубки, до речі, не вистачило. І все, давай, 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 все, перемогли його. Пішли, пішли, пішли за петом, пішли за петом. Я вже дуже хочу подивитися, що нам випаде, і дуже сподіваюся на те, що там випаде щось цікаве. Давай, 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 і... Ага, це якась анкамонка, це не гідра, звичайно, але також непогано, також непогано. 1,5, ну, 1,5 це не так багато, якщо чесно, могло б бути і більше. А чому в мене кубки не всі забралися? Скільки? А, воно 125, а не 150 коштує. Все, я зрозумів. Все, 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 я зрозумів. Я неправильно побачив. Окей, ну нічого страшного, так навіть краще, в мене ще більше кубків осталось, тому чому б і ні. Тут потрібно 250 тисяч. Ну, 250 тисяч, це, якщо чесно, мені ще ранувато. Що у нас тут? Що у нас тут? 3, 2000... Так, 24, 28. О, давайте оцю беремо. І наступне за 64 я зможу взяти. Окей, 64 тисячі у мене буде, якщо чесно, не скоро. Не скоро. Що у нас є тут? Я можу... Іге. А, я зрозумів, що тут можна. Ну так давайте ми зараз ще трішечки його поперемагаємо. Накопимо цих ось звичайних котиків і зробимо його сильнішим. Ось у мене такий план зараз. Це мені за один раз я можу отримати два таких котики, так? Якщо я правильно розумію, тобто мені треба його ще декілька разів перемогти, просто аби 100% їх навибивати. Давайте, опа. І давай, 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 давай. Все. Ну я думаю, мені вистачить, тому що у мене зараз скільки? У мене вже 100 їх. Хоча, а давайте, знаєте, що ми зробимо? Я ж зараз можу ще два рази перемогти і купити ще одного крутого пета. Можливо, мені там щось випаде. Я дуже на це сподіваюся. Не факт, не факт, але я буду сподіватися, вірити до кінця. Так, плюс 20 і пішли, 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 пішли. Дайте, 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 дайте. Так, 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 так. 125, 125, відкриваємо. Ну, будь ласка. Ага. Якийсь дуже злий пет у нас тепер є, окей. Так, Equibest, він дає 1,7, до речі. І давайте ще повідкриваємо цих. Хоча... О, ще один кет гамоновський, добре. Хоча в мене вже не вистачить, давайте тепер точно зараз декілька разів, аби назбирати цих котиків. Так, О, до речі, у мене вже 60 майже тисяч сил, і зараз можна буде по дорозі взяти нову гантельку. Давайте, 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 давайте. І ще один раз буквально. І ще буквально одна перемога. У мене буде 60, і я думаю, 6 котиків мені вже вистачить, аби їх проапгрейдити. Цього повинно бути достатньо. Окей. І куди, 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 куди? Сюди. Спершу біжимо, беремо нову гантельку за 64 тисячі. Окей, нам вже майже по 200 зараз дають. Оце я вже розумію. Оце вже непогано. Еге. Еге, щось пішло не по плану, нам дали не котика. Так, нечесно. Дайте. Ага, декілька я відкрити не зможу, так, добре. Мені дали не котика. І чому? А можна мені котика, будь ласка? Мені потрібна анкамонка, нащо мені ці кролики? Дайте, будь ласка. Ну, серйозно, серйозно, серйозно. <laughs> Добре, мені просто зламали мій ідеальний план. Нащо ви це робите? Не потрібно так робити, будь ласка, мені це не подобається. Так, і що у нас тут? Ага, ще одна камонка. Добре, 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 добре. І в мене залишилося ще на одну. Ну, хоча б зараз дайте кот. Добре, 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 я зрозумів. Я зрозумів, котика мені не дадуть. Окей, зараз що ми можемо підвищити? Ми можемо спробувати зробити це ось так. Давай. Серйозно? Ну так нечесно, так не прикольно, мені так не подобається. Так, до речі, чи можу я взяти нову гантельку? Скільки там потрібно? 125 тисяч, добре. Опа, на все беремо. Що? О, gift ready, окей. О, в мене ще якийсь новий пет. Оце вже я розумію, це прикольно. Так, і він дає X5 просто зараз. Все. Ось тепер я зараз мега сильним стану. У мене було 200, а зараз відразу стало плюс 400 зараз. Скільки там потрібно, аби перемогти цього? Давайте подивимося, 250 тисяч. Ага, ну мені ще далековато до нього. Давайте ще пару разів переможемо цього професора і ще спробуємо вибити нам нових петів. Ну, чому б і ні? Воно зараз нічим більше особливо зайнятися, тому займемося саме цим. І мені, до речі, залишилося перемогти лише двох босів, і все, і буде пройдено цей світ. Тому, ну, хоча два боси, мені здається, ну, ось передостаннього ми зараз пройдемо не дуже важко, а ось до останнього буде йти досить далеко. Але я справлюся, я в себе вірю, я сильний, окей. Так, підтягуємося, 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 все, професора ми перемогли, пішли, пішли, пішли. Я хочу зробити зараз все це красиво. О, до речі, подивіться, як вони за мною всі бігають. Чому він плаче? Чому він плаче? Так не прикольно, не плач. Так, беремо, беремо, беремо котика. Добре, котика мені не дадуть. Я вже навіть не сподіваюся. Чи ні, я сподіваюся, будь ласка. Добре, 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 добре.
Не потрібно було витрачати цих кроликів, до речі, потрібно було все ж таки їх зберегти і... О, добре, там потрібно 5 петів, аби воно було 100%, якщо я правильно розумію. Тому зараз ми саме 5 і будемо збирати, тому що, ну, я не хочу втратити всіх своїх котиків, які в мене... О, це 4, так, в мене їх 4. Давайте подивимося. 1, так, в мене їх 4. Окей, все, останнього. Просто дайте мені, будь ласка, останнього котика. Ну, будь ласка, ну, не тебе, не тебе, не тебе, йди звідси, мені котик потрібен. Останнього. О, все, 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 пішли, все, пішли, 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 подивимося. Так, 1, 2, 3, 4, 100% сюди. І скільки він мені буде давати? Серйозно? 2,1? Ну, якщо чесно, я очікував хоча б X5. Ну, таке собі, таке собі, не дуже прикольно. Добре, давайте цих проапаємо. Скільки ти мені будеш давати? Ти мені будеш давати 1,5. Цього навіть не вистачить, аби мені зараз у топу цей зайти. Але, до речі, давайте перед цим зараз візьмемо нову гантельку. Скільки вона там? 259 тисяч мені на неї потрібно. Я її взяв, окей, плюс 600 зараз. А ми взяли нову гантельку і пішли сюди. Зараз будемо перемагати наступного боса. Окей, окей, давай, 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 все. Дуже... Скільки плюс 100 зараз мені дає? А скільки там потрібно на наступну? Ага, потрібно 700. Ну добре, давайте назбираємо 700. Це виглядає досить можливо, не дуже важко, тому давайте назбираємо 700, і я буду дуже-дуже-дуже сподіватися, те, що мені випаде щось ну, дуже гарне в тому новому яйці для пета. Я прям дуже-дуже на це сподіваюся, тому що зараз ось саме новий дуже кльовий пет може нам усе це діло дуже, дуже пришвидшити і зробити набагато легшим. Так, тому давайте беремо, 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 плюс 100. І що, скільки нас? Я не побачив, я чомусь не звернув на це увагу. Скільки нам потрібно? Я просто хочу рахувати, у мене зараз є... А, ну так ще два рази його перемогти і все. Це прям дуже легко. Давайте 1, 1, 1, 1 і другий. Хоча... Так, обана, все, і другий. А у мене вже 450 тисяч, і зараз перед тим, як іти до пета, ми подивимося, скільки потрібно на останнього боса. А то я не звертав на це уваги. Потрібно 1,8 мільйони. Окей, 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 це виглядає досить можливо. Я б не сказав, що це якось дуже важко. Окей, до речі, у нас тут є щось безкоштовне, там написано було. Я все бачив, я все бачив. Покажіть мені, що тут безкоштовне. О, тут щось безкоштовне, я бачив. Так, 30 перемог нам дали. Ей, а на що мені ці 30 перемог? Добре. Окей, опа, на оце ми також беремо. І давайте відкриваємо. Відкриваємо пета і анкамонка. Скільки ти мені даєш зараз? Просто.
Два. Серйозно, він навіть не входить до мого топу. І нащо він мені взагалі потрібен? Він якийсь не потрібний. Дайте мені щось нормальне, будь ласка. І, до речі, я взяв останню цю гантельку. І зараз в мене вже плюс 800 просто зараз. За один клік в мене додається 800. Оце я вже розумію цифри. Так, тут нічого цікавого. Ну що мені зараз залишається? Мені залишається просто купити ще ці перемоги і намагатися вибити щось дуже цікаве. Більше ніякого вибору у мене, <laughs> на жаль, немає. Хоча мені здається, якщо чесно, що знадобиться купити не дуже довго, тому що в мене вже 600 тисяч. Так, а що мені дало? Я щось побачив, що мені якби то щось дало, але добре, ми... О, до речі, щось таке. Ні. І тут ні, нічого цікавого немає, добре. Подивимося, тут ще є дуже багато якихось кнопочок, можливо. О, а що мені rebirth дасть? А що ти мені даси? А що ти мені даси? Так. А, ми його робимо за оці штучки, і він мені пришвидшує кількість. А, так ось у чому справа, друзі. Ось на що мені потрібні ці кубки. Чомусь я відразу до цього не додумався. А, стоп, куди? Ні, у мене всю силу забрали, так нечесно, я не побачив, я думав, це лише... А, ну хоча, якщо я отримаю плюс 1000 зараз, то зараз це не також і критично. Мені здається, ми дуже-дуже швидко зараз встановимо, повернемо всі свої значення сили, але не знаю, чи варто... Ну, хоча добре, окей, воно не також критично. А мені здається, зараз дуже швидко ми все це діло повернемо. Так, і що... Ну, зараз, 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 ще трішечки, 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 давай, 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 і я думаю, вже можна. Раз, два, три, опа, все, давайте спробуємо. Я трішечки слабший за нього, але я не думаю, що мені це прямо... О, все. Мені це не дуже буде заважати. Але, до речі, більше кубків я отримувати не став за все це діло, і це не прикольно. Таке мені вже не подобається. От якби в мене був, окрім того, що більше сили додавалося, якби в мене ще й кубків більше давалося, оце було б вже прям імба якась. А так, ну, прикольно, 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 але не прям дуже. Окей. Зараз назберемо ще 700, і я хочу відкрити ще одного пета, і я ось в цей раз вірю в себе, я думаю, що зараз може щось дуже цікаве випасти. Я прямо таки впевнений у собі, тому давайте, давайте, давайте ще два рази і ще один раз. Так, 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 все, давай, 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 давай. І плюс 100 перемог. Окей, пішли, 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 пішли. Я вірю, що зараз все вийде. Де він є? Де він є? Ось він є. Давайте відкриваємо, дай мені щось цікаве.
Ну за що? От скільки ти мені зараз даєш? От скажи мені, будь ласка, так. А пети. А, ну, до речі, 2,8 непогано, непогано. Було і гірше. Окей, що мені зараз буде вигідніше зробити? Давайте ми з вами поміркуємо. Тому що, можливо, мені зараз вигідніше просто назбирати ось таких по 125 і їх проапгрейдити. Так, є така. Ну, є така можливість у нас, і, можливо, не знаю, не знаю, не знаю. Давайте ще раз впевнимося, тут більше нічого немає, так? 450 тисяч, остання у мене еквіпнута. Окей, я зрозумів. Так, тут мені також ловити особливо нічого. І все. До речі, а можливо, я, знаєте, що можу спробувати зробити? Ось, наприклад, у мене є ось така штука, 20%, так? Як думаєте, чи мені... Обана. Добре, <laughs> добре, краще так не робити, мені кажеться. Мені здається, це погана ідея і це нічим гарним не закінчиться. До речі, скільки у нього сили взагалі? У нього 1,5 мільйони. Тобто, коли в мене буде 1,2 мільйони... Серйозно? <laughs> Серйозно? Я його можу перемогти зараз? А чому? А він якийсь слабкий. А, так ось в чому справа. Я можу його перемогти зараз, це взагалі не проблема в нього. Ага, так ну давайте ми зараз на ньому нафармимося так нормально, йому за нього дають по 500, так? А ну-ка, давайте, я хочу ще пета, я хочу ще пета, зараз в мене все вийде. Тепер 100% просто вийде. Так, за 700 ми його відкриваємо і все. Ага, анкамонка. Добре, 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 добре. Ток-ток-ток. І де в мене, де в мене, де в мене? Отут пета. Окей, ми... А, мені не вистачить. Ну, до речі, якщо мені випаде ще 3 таких штучки, я зможу їх проапгрейдити, і це вже буде прямо таки непогано. Тому давайте ще зараз підкопимо. Хоча, з іншого боку, ми можемо просто накопити зараз... Скільки там потрібно, давайте подивимося, тому що 10 тисяч мені потрібно перемог, і я піду далі. Так, давайте просто <laughs> накопимо 10 тисяч перемог і вже зможемо піти до наступного світу, тому що, ну, якщо чесно, мені дуже не віриться у те, що я зараз зможу все ж таки вибити якогось нормального пета, тому що, ну, немає в мене цієї удачі, яка мені дає якихось дуже класних петів, тому що, друзі, якщо ви слідкували за всіми останніми відео, ось за увесь час, що я граю в усі ці симулятори, ну, за весь цей час мені випадав якийсь дуже крутий пет, я навіть не пам'ятаю коли, чесно. Я навіть не пам'ятаю. До речі, у мене є оці штучки. Так. Давайте зайдемо сюди. І у мене є ось така штука. Так, це... О, подвійні перемоги. Подвійні перемоги, оце і я вже розумію. Це нам зараз потрібно, ми зараз зможемо дуже багато на ньому назбирати по 1000. А скільки воно... Ага, 15 хвилин, добре, оце вже нормально, оце вже я розумію. І просто подивіться, я доки на ньому ці перемоги збирав, у мене вже майже накопився мільйон сил. Вони дуже-дуже швидко копляться, насправді, тому що мені зараз за один клік дають по 1000 сили.
І це вже дуже гарно. Мені подобається, я задоволений. І, можливо, все ж таки перед тим, як піти, ми ще разочок крутанемо цього пета. Ну, не знаю, я не вірю в те, що мені щось випаде, але я сподіваюся на це, тому спробуємо, спробуємо, але зараз нам, перш за все, потрібно назбирати кубки. Назбирати кубки, 7,4 в мене вже є, окей. І давай, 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 і 7,4 в мене вже є, тобто мені ще 3 рази всього, так, 2 рази мені залишилось усього на всього перемогти, і все, і все, і все, і все, і перемога. Хоча, давайте не 2 рази, давайте 3 рази все ж таки переможемо, тому що, ну, я ж хочу отримати пета, правильно? Правильно. Тому давайте, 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 і 1К перемог, і все, ще один раз, ще один раз, ще один раз, а це на пета, це на пета, це на пета, давай, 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 і все, 1000, 1000 перемог, і йдемо відкривати пета, і потім йдемо в новий світ. Так, скільки він на 700? Ну так, мені на все вистачає, це добре, і давай, давай, давай. Ага, ще щось анкамоновське. Добре, давайте. Знаєте, що ми з вами зараз зробимо? Так, скільки він... О, ну, отак, отак ми робимо. Давайте перед тим, як підемо, зараз просто спробуємо. Ну, чому б і ні? Можливо, нам... О, вийшло, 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 вийшло. І скільки він дає? А, ну усього X3. Чомуся в інших іграх, якщо ось таким чином тобі все ж таки буде вести, і ти будеш все ж таки отримувати ось таких golden петів, то вони там стають просто в 10 разів сильніші, і це прям відчувається. А тут, ну, якщо чесно, не прям таки дуже сильно відчувається, але не суть, не суть. О, у нього їх 6. Прикольно. Це два гравці. Господи, я вже подумав, що якогось гравця їх 6, і, можливо, можна буде збільшувати їх кількість. Окей, пішли, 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 пішли. І я купив і переміщуємося. О, у нас новий світ. Все. Ось сюди нам потрібно. Перш за все, ми беремо просто нову гантельку. Окей. І нам вже по 2000 за клік дають. Скільки, скільки? 75 мільйонів потрібно, аби туди піти. І давайте подивимося, чи зможу я перемогти хоча б першого боса. Ось просто мені цікаво. У мене є хоча б якісь шанси. Ні, в мене ніяких шансів нема. Ну, добре. Добре, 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 цього можна було очікувати. Але на цьому, друзі, давайте ми з вами будемо завершувати, тому що ми сьогодні з вами пройшли цілий один світ, і це було непогано. Мені сподобалася, насправді, досить цікава гра. Ну, справді, як усі інші симулятори, але щось в ній є. Це все ж таки прикольно. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і всім до нових зустрічей.